Залізай, прохладись. О, да.
Не тикай камеру, бо мені вусно.
Так, шльопки режим старт. Бля. На! Ну м'яко було чи ні? Ніхуя не м'яко. Отдало? Не роби сальто переднє, бо ти головою винос здаш і... Ну не надо, не надо, просто не надо. Тикайте. Бух! Йо! Держіть, держіть велик. Нормас? Да, отбило, походу. Ого. Йоу, малихи, давно не бачились, 2 місяці не виходили відоси на ютубі. У мене був такий творчий кризис на ютубі именно, але в інших соцсетях я працював, TikTok, ютуб, Інстаграм, пам-пам-пам. Коротше, я рішив сьогодні змонтувати оцей вложик. Кстати, мій Інстаграм РоманОстап 1, я тут всегда. Прям всегда, щоб ви понімали. Я отут все время був. Так що ссылочка в профілі, підписались сразу. Вот. І змонтував для вас вложик новий. Оп-оп-оп, де ми купаємося. Все, я удів курточку, бо щоб ви купали. Щас, щас, яке сьогодні число? Давайте я по-бистрому вам нагадаю. Дивіться, яке сьогодні число. Сьогодні число 9 октября, ну, жовтня, жовтня, сорян за тут, типа, короче, ви поняли. Сьогодні 9 жовтня, вже холодно, влог знятий був як коли, 2 місяці назад, я думаю, вам вайбанеться зараз. Все, я змонтував для вас, ідіть тикайте, а я, щоби не втикали, просто кайфуйте і все. Йоу, всім здоров, ребята, з вами Роман Остап і це мій новий вложик. Я з Бобром і з тіпочками сьогодні виїхали на кар'єр. Їдемо купатися, плавати, пригати на велосипедах. Ну, якщо це не клікбейт, як думаєш, буде таке?
Да, всі будуть пригати, всі будуть пригати.
Да.
Ну, кроме мене, я не буду.
Всі, ну давай, підйомник. Та понятно.
Байк жалко, бро.
Коротше, сьогодні мальоху скупнемося, поробимо максимальні трюки, ну і, звісно, що катнемося, правда, на цьому?
Да.
На Сільверленді, на споті. Все, ребята, ми зараз йдемо в АТБ, закупляємося. Пацанчики вже пішли. І все, продовжуємо тупо наш вложик. Ти радий, сука?
Да. <laughs> Да, бро.
Бер, радий? Ну все. Що беруть блогери на водойми? Соломочки. І треба ще охладитися чим? Морозиво там, в тій стороні. Відкриваємо морозилку. Бобер, залізай внутрь. Залізай, прохладися, запхай голову. О, да.
Ой, ебать, да.
Заліз би туди?
А ну руку туда поставь.
Хоч морозиво, кстати.
Давай.
Закрий холодильник. Ходи візьмеш якесь таке дешевше мало. Саме надо дешеве.
Да.
Але все одно на шару, ні?
Ну так да.
Ти радий, братанчик? Вот то чорне, оце вот, оце вот.
Оце, да. А ні, оце.
Та, все, бери, бери, бери.
Похуй, все беру.
А, все, жизнь малина, блядь. Нормально, чисто з блогерами?
Да.
А?
Не тикай камеру, бо мені вусно.
Та ні, ні.
Тикаєш камеру, блядь, в лице отак от нахуй.
Та заебись, нормально. Все, йдемо на касу. За тебе тупо телепортнулись. Пацани десь там, бля, один вот наш там. Во, пішов. Фу. Спускаємося і треба, головне, дивитись під ноги. Наблюдайте, скільки людей тут.
Що? Покажемо вам все по-бистрому. Пау-пау-пау. Розкладаємося на цьому місці. Вода виглядає сьогодні холодною, але зато чистою. Зараз сонце вийде, запарить.
Ні, ми навіть не пробували, що ти кажеш.
І буде кайф. Що, не пробувала воду?
Да.
Та я чувствую. Я цими ощущеннями тактильними.
Сейчас я попробую. Підеш, скажеш.
<clears throat> Пригнеш сразу вниз? А ну-ка. Тестируй.
А, це ще, ні, тепліше.
Холодно?
Тепліше, ніж тоді, що було? Охуєнно. Все.
А там ви.
Пушечка.
Ні, реально, тепліше.
Роздіваємося і купаємося. Шашлички готові. Правда, псевдо шашлики, але все одно дуже-дуже смачно. Тест-драйв.
Шампур з'їв.
А ну тест. Шампура.
Шампура.
О, Едік.
Давайте всі щас точно найдемо, блядь, контент.
На. Угу. <clears throat> Коментуйте, бля, блядь, вмираю, я вдавився.
Бля, дуже смачно. Пацани, дуже смачно, всім рекомендую.
Заебись.
Сігма, шашлик.
Заебись.
Купляєте такі снеки, це реклама, проплачена. Купляєте таку соломку, розумний вибір, і ваша жизнь удалась.
Угу. Едік з щучкою. Сейчас будемо з пацанами тупо пригати в кар'єр, бля, мега лють.
А ну, втікай.
А ти що, ти в цих пригаєш зараз?
Да,
Просто?
Короче, показую лайфхак.
Ну зараз без велика.
Да, але ви просто сказали, що...
Режим спорт шльопок. Треба обходити отак пальцями.
да.
І режим спорту активірований. Ти можеш в них бігати просто жорстко.
Окей. Тапки на ногах остались, все виплили. Зараз будуть Едуардіно пригати на велосипеді. І ти теж? Коротше, без цього сьогодні ніяк, так що це в натурі?
Я теж пригну, але не його. <laughs> Да.
На кого?
Коротше, сьогодні контент буде нестися. Едік уже взяв велик, підготавлюється, пацани на готові. Будуть зараз ловити Едуардіка. Як твоє самочувствие, братанчик?
Великуваті шкара.
Велике?
Да.
Він взяв Андрія шкари, бо Андрій тільки що, як ви бачили, летів <laughs> прямиком туди. Ви готові? Головне не втопіть велосипед. Готов? Давай п'ятюлю.
Ну давай.
Кепочку, давай.
Ща буду з собою одінеш.
Нормально?
Нормально.
<laughs> Давай, чувак.
Все, давай.
Тупо трьоха сход. На-на-на-на-на, бу! Розрив. Велосипед, думаю, не втоплять. Тяніть, пацани! Тяніть, тяніть! Тяніть, пацани! Бобер коментар.
Ебать! Это же... Сука, тільки не тикай так камеру у себе, в'єбу тобі.
Ну давай.
Едік, давай я тебе держу, якщо що. Бам! Ручку, ручку, давай ручку.
Раму подай мені.
Але головне за кросбар, пацан. Давай, тяни, Едік. Оп, оп. Опана. Глебушек хоче зробити той реп. Короче, покажи, що це таке.
Аерогребчик. Це такий трюк, ви берете, поджимаєте байк і отак от робите, як шльопаєте свою дівчину.
Давай, давай.
Я цей трюк роблю чисто 24 на 7 з любого кікера, з любого дропу, везде.
Каждий день.
І зараз будемо в воду.
Все менше слов, зараз буде летіти в воду.
Да. Більше діла.
Давай, чувак. Сьогодні скліпаємо дуже чіткий вложок. Очко зжимається трошки.
Ну ніколи не пригав в воду трохи.
Боїшся. Ну боїшся трохи.
Да.
Ну це нормально. Давай, Глебушек. Пошов. Крути, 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 той реп. Оп. Не достав чуть-чуть. Андрія настроїли на прыжок. Він бере розгон. А ти куди йдеш? Ти дуже далеко не йди, бо то, що вони не зловлять, поняв? Оп-оп-оп-оп-оп. На. Головне, щоб велосипед остався. Як думаєш, вони велик сьогодні якийсь топлять чи ні?
Ти думаєш, що да?
<laughs> Та ні, це жорстко дуже.
Мусить, мусить.
Едік, далі пригаєш? Робиш 180 барспін. Це типа прокрутити руль, ребята. Робить 180 і ще крути руль. Тобто це буде повна жесть.
Ну, я Роман, соло.
Що, помогти?
Соло.
Помогти чи ні? А, та ти Геракл.
Сідухи жопу втикай.
Ну сідушку да.
Давай це стрім збор на сідушку.
Йобаний в рот. Я ще хочу з Андрієм со скала пригнути.
З тої скали хочеш пригнути?
Да.
Фронт.
Дивіться, ребята, він облазить, бля, він змія, йопт.
В два слоя йде вже, бачиш?
Snake, snake. Це snake?
Фронт буду робити.
Та немає, не той не розказує нікому.
Реально. Реально. Я думаєш, я не буду?
Конечно, нет. Ти не будеш, такий фронт. Фронт, щоб ви розуміли, це переднє сальто на велику. Ну хіба без велика?
На велику.
Очки дай, Кирил!
Ну, коротше.
Я попробую, в серію.
Очки дай!
Я попробую.
Ну добре, подивимося.
Попитка не питка.
Ну окей. Іди подивись, покажу, як навчитись переднє сальто, а Едік іде робити one eighty бар. Проводіть время з кайфом, ходіть на кар'єри, робіть трюки на бемах, на ногах, пригайте просто в воду. Якщо у вас немає кар'єри, ну мені кажеться, зараз таке время, возможно, коли ви вже дивитесь цей влог, вже навіть не можна купатися в Україні.
Базарю. Бухайте.
А, да, не слухайте Едіка, саме головне.
Ні, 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 ні.
Не бухайте, ребята, без бухла кайф.
Такий активний отдих, він без бухла не проводиться. Півасу собі взяли, відпочиваєте собі з кайфом.
Ай, да. Беріть пример з блогера. Давайте.
Я пив пиво, я ще зроблю вона тебе спину.
Ну, я прыгну так просто в воду.
Окей.
<laughs> Ну, без телефона, типа.
Поїхали.
Так, шлепки режим старт. І Едік. Тупо one eighty бар, блядь. На! А він крутнув бар. Він крутнув чи ні?
Ні, він не крутнув. Він просто зробив момент.
Я боявся, що я щас улечу со скали тупо.
Діма, сюди пішов, блядь!
Ні-ні-ні, не.
Сюди пішов! Спускайся!
Бляха. Бляха, акурат.
Друга попитка, пацки. Ну м'яко було чи ні?
Ніхуя не м'яко.
Отдало?
Да.
В спину?
Ну так.
Грудак? Як вам такий літній контент? Я думаю, вообще бомба. Чисто чил. Ми прошлий раз ходили, не знімали. Бо я очкував, типу, щось, ну, не хотів телефон з собою брати, то все.
Ну бар точно буде.
Та бар зробиш. Барспін — це прокрутити руль, хто не шарить. Тупо рядовой Ріко. <laughs> Давай. Пацани, бар їде робити, пригинайтесь. Давай, барспін. Ой! Йой-йой-йой! Я ж очканув, чувак. Ти поняв? Щоб він на руля не ткнувся був. Не призиваємо до таких дій, це все опасно для вашого здоров'я. Едік готовий, друга попиточка. Давай. Оп, на 0,5. Давай, попитка номер 2. І бар. О, оцей зробив. Оце файно було. Ой, пацки, держіть велик. Ні, все, держить, держить. Щоб ви не удивлялись, чого всі так ловлять велик, просто тут глибина в натурі по офіціальним даним 15 метрів, а якщо так, то кажуть 40. Ну кажуть 40. Це типа кажуть, а що в інеті пише, то 15. Дна типа не чувствується, якщо так плавати.
Даруй, давай.
Ну все, Едік, я тебе вітаю з баром.
Тепер я, тепер я, тепер я.
Дивись, який радий Тарзан. Глеб, не роби сальто переднє.
Може, це буде не
Трьоху. Давай просто трьоху і все.
Не роби сальто переднє, бо ти головою винос здаш і...
Стоп, а чо, а як? Я даже представити не можу.
Ну не надо, не надо, просто не надо.
Не надо. Не надо, в натурі не надо.
Реально не надо, тебе всі отговарюють.
Я просто розумію, як це робити примерно.
Не надо.
Розуміє?
Да.
Да не надо, не надо.
Не надо, ти не навчишся сюди делать фронт, блядь.
Краще в якесь краще місце.
Лучше не надо пока що.
Просто трьоху сделай і все.
Якби тут був нормальний під'їзд без внизу камней, я би пробував.
Да, лучше не надо. Все, йди роби якийсь інший трюк і все.
Добре, давайте трьоху.
Давай, 360 робиш і все.
Вниз вставай.
Та ти трьоху мордаль.
Їде і трьоху. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Держіть велик, пацани.
Донець.
Ой, <laughs> сідло відлетіло. Сідло, держіть.
О, барні.
Сідло, пацани, держіть.
О!
Єбать, на дно пішов, блядь.
А, блядь.
О, де?
Та ти поможеш, дебіл, блядь. Поможи, Андрій.
Та йди сюди.
Сідло отлетіло, чувак, сідло. А де сідло, чувак?
Бля.
А що, я не знаю.
А ти на спину отак велик откинув.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Красно, красно.
А мені больно не було, я почувствував.
Ну, повезло, повезло. Ну, все нормально?
Да, сідло жалко.
<laughs> Каже, сідло жалко.
Короче, сейчас будут реальні бенгери, ми піднімаємося на ту скалу і троє будемо з 10, ну, 11-10 метрів будемо пригати гарно.
Вниз?
Ну.
Окей. Давайте, але тоді по-бистрому, він робить трюк і йдіть пригайте, бо я ще хочу скупнутися.
Да, так ще куча времени.
Окей? Окей.
Все їде, пси, їде, пес, подпливи, бля!
Попитка друга.
Не стісняйся!
На. Ой, їхать!
А я такий фронтально.
Ніхера собі!
Що?
Казав же.
Ти що гониш? Єхать! Я думав, він трьоху доробить.
Я так і знав.
Але він закрутив сальтуху. Ні, чувак, ну це нормально.
На голову?
Єхать.
На голову?
Я удивлен. Та все одно це люто, чувак. Тут можна голову розбити.
Я майже не крутився.
Ще раз хоч?
Я не крутився.
А хоч ще раз?
Да, я на голову зробив, да?
Ну давай.
Да, ну я офігів. <laughs> Єхать.
Так ти рукою торкни.
Are you listening? Damn.
Голову ще раз.
Давай.
Та не кидай.
Yeah.
Бодя, давай, сюди.
Так.
Бобер тут відійде.
Yeah.
Бодя, не стій прям.
Глеб летить, робить передню сальтуху в кар'єр, ребята. Просто в кар'єр. Втикайте. Ух! Йо! Держіть, держіть велик. Ого-го. Нормас?
На спину норм.
Тащіть, тащіть.
Що, збило спину?
Да, отбило, походу.
А ну витягніть Глеба.
Ого.
Чекай, я ще велик маю.
Най отдихається.
Я не буду.
Не надо?
А не знаю. Давайте трохи віддохну.
Ти трохи шльопнувся.
Та не треба.
Та бери. Дуже.
Дуже?
Прям дуже.
Та не треба, бо ти ми бачили.
Не надо тоді.
Я боюся за подката падаю.
Ти можеш дати велик?
А, окей.
Все, дякую, хорош.
Ну що робити чи ні?
Та не надо. Трохи отбило?
Але колись зроблю.
Та нічого, ну давай 5 все одно закрутив.
Може через тиждень.
Але жорстко все одно, чувак.
То що воно стоїть?
Типа закрутити фронт це вже сильно.
Що, блядь, на спину впасти і ніхера не мати?
Андрій, ти попробуєш хоч?
Я б не попробував ніколи.
Ну, все.
Ну так бо це херня.
Щас, блядь, хтось летить в кар'єр.
Сейчас Роман з камерою
Ти
<laughs>
летить.
завжди кар'єру.
Все, ми, короче, рухаємося туди.
Ми тебе всі закидаємо.
Давай, нам.
Спина сильно червона.
А я йду купатися в море. Спина, ну не, ну тут вот. Ну але чуть-чуть, буквально чуть-чуть.
Все, йдемо, зараз будеш.
Пацани вже вилазять на скалу. Наблюдайте, хто там. От Едік стоїть знизу. Ну а там Андрій пливе, і один на спині допливає тупо.
То шпонтик, то шпонтик.
<laughs> Едік собрався, полетів. На!
Едік!
На, як бобер радується.
Ебой!
<laughs> Закінтів тупо. Давай ти пригай звідси.
Отсюда?
Да.
А ти мене долбойоб толкне.
Та нічого.
Відійди нахуй тоді отсюда. Ні, ти відійди.
Давай.
Їбаш, раз, два, три.
Давай, на. Тупо наверх на нього. Бам! Топив бобра. Ну, а бобер під водою плаває. Андрій летить.
А пригати не буде?
На, в шкарах тупо. На, на! <laughs> Полетів. Головне, щоб виплив. О, все. Він як поплавок пацки. Так, Едік.
Андрію, блядь, я чуть не впав на дно нахуй.
На, єбо! Едік.
Пошел. Оп, Глеб. Ну, вам. Ну, такий от кар'єр отдых, ёпта. На чилі, на розслабоні.
Бай! Пацаны!
Бобер хуйньою страдає, як обично.
Остап, ну яка там глибина? Рома!
Та я не чую, блядь.
Подписчики! Подписчики, подписывайтесь на канал Роман Остап.
А ти хто по національності?
Я
Ужгородець?
Бобер.
О, ну все. Пушка, пушка.
Мене видно, Остап.
Та ні.
Подписчики, подписывайтесь на канал Роман Остап, то самый лучший влоги.
Та? Зробиш сальто?
Что?
Сальто.
Откуда?
З камня на камінь.
Давай.
<laughs> Давай.
Ну не с камеры камеры, что долбоёб.
Фу, я аж спотів. Короче, ну що, вам понравився, я знаю, цей влог, безсумнівно понравився. Все, і, короче, хочу вам таке запитатися. У мене тут є матеріали з Тіктока, з Інсти. Якщо хочете, щоб я продовжав вести YouTube канал, типу, напишіть комент, можете не писати. Я просто буду вигружати в такому форматі відоси, щоб ви викупали. Вот, я делаю отак, знімаю паралельно, отак. Оце я просто розширено на екран. Сделаю, типа, пам-пам-пам, і буду в такому форматі виставляти влоги. Я думаю, кайф, кайф, повніший, бо тому що ви зможете переглядати, що було тут, і це останеться в історії. І там понятно, що діло інтересні ідейки. Да, там не завжди є БМ, не завжди, але він є там. Саме головне, що він є, ви то любите, я знаю. Але, ну і ви любите моє життя, правильно? Правильно. Вот. Ну, наприклад, отак, тут і концерт був, Парфенюк, ну, один, типа, короче, крутий співак приїжджав, і він мені безплатно, типа, подогнав білет, я ходив на його концерт. Отак це влог буде, считайте, ваш будущий. Оп-оп. Чекайте. Оп-оп-оп. Все, не спойлерю. Все, якщо хочете, щоб я отак виставляв, пишіть комент, но я все одно буду виставляти, навіть якщо ви не захочете. Все, а я думаю, в такому форматі буде нормально. Я ще там щось добавлю, типу подкаст, бам-бам-бам. Все, підписуйтесь на мій інстаграм. Давайте реально на інстаграм підпишіться, типа. Але я не знаю, чи ви зараз підпишетесь, бо в мене за останнє время щось не можна підписатися на мене, якийсь тіньовий чи бан, чи що. Ну попробуйте. Деяким, типа, дає можливість, деяким нет. Вот і все. Все, підписуйтесь на інстаграм, ссылка в описанні. Там телеграм, тікток, все, що ви любите, там, де я є. Все, всім удачки, всім пока, кайфанули, поцілували в лобік і всіх обняв. Пока.